Сягаючи корінням глибини віків, суспільство у всі часи проявляло милосердя по відношенню до знедолених, а філантропи допомагали малозабезпеченим. У наш час благодійність в Україні набуває особливого сенсу. Саме благодійність в багатьох випадках дає реальний шанс на подолання викликів, з якими зіштовхнулися громадяни України під час військових дій. Потужним осередком добра в Одесі став відомий в Україні та за її межами благодійний фонд імені Шаміля Кулієва «Допомога». Тут працюють самовіддані і добрі, чуйні і уважні фахівці, які разом з керівництвом фонду постійно вивчають і максимально задовольняють потреби малозабезпечених, багатодітних, вимушених переселенців, людей похилого віку та осіб з обмеженими можливостями. Керівництво і працівники благодійного фонду проявляють щиру небайдужість та милосердя в умовах складної соціальної ситуації в державі в часи суспільних потрясінь і людської біди.
Молодцы девочки, и вообще и очередь, порядок, все нормально. И паёк шикарный, я вам скажу, никогда такого пайка не было.
Спасибо большое, хорошо приняли, хорошо обслужили. Спасибо большое.
Мы довольны. Спасибо им. Спасибо.
Стараются, все хорошо, все быстренько.
Сто раз большое спасибо, что такие есть люди, что нам помогают. Низкий им поклон.
Мне очень понравилась дисциплина, организация, отношения, такое уважение к пенсионерам.
Команда фонду щотижнево опрацьовує численні заявки на отримання гуманітарних пакетів, продуктів та засобів гігієни.
Фонд імені Шаміля Кулієва працює дуже давно. До нас звертаються кожного дня люди за допомогу. Сьогодні допомогу отримують більш ніж 700 осіб.
Для мене велика честь працювати у фонді і допомагати нашій команді.
Благодійність – це велика справа. Фонд імені Шаміля Кулієва постійно допомагає інвалідам, пенсіонерам та малозабезпеченим людям.
Двері фонду завжди відкриті. Тут вас зустрінуть з розумінням і підтримкою. Пам'ятайте, допомога поряд.